У Валенсії відбулася акція під назвою «Діти, яких ми не встигли захистити». Акцію присвятили пам'яті дітей, які загинули внаслідок російського обстрілу 4 квітня в Кривому Розі. Захід розпочали з панахиди. Її провів священик храму Святої Діви іспанською мовою. На фоні звучали українські колискові і транслювали аудіо з місця трагедії в Кривому Розі. Також українська громада у Валенсії нагадала світові: з початку повномасштабного вторгнення загинуло щонайменше 616 українських дітей. Понад 20 тисяч росіяни насильно вивезли в Росію.
Нам треба на третій рік війни ще найкраще, ще голосніше казати про Україну. Тому що той терор, який робить Росія на території України зараз кожного дня і каже, що вона хоче перемир'я, таке фейкове, то треба про це казати. Я матуся, я не можу стояти поруч і дивитися, як гинуть українські діти.
Почався цей перформанс сьогодні з служби Святого Отця, храми Базиліки Святої Діви, захисниці всіх знедолених. І це місце було вибрано не просто так, тому що ми сьогодні зверталися не тільки до всього світу, ми зверталися до Бога, ми зверталися до всіх богів, до неба, до кого можна. Тому що коли гинуть діти, це вина всього світу, винні всі, кожен.